Як засліпити інших і не перебільшити? Менше ніж за шістдесят секунд дізнавайтесь дієвий спосіб, а ми продовжуємо. Тож, якщо перед вами поставлена така ціль, то першим, що спаде на думки, стане додавання якомога більше світла. Але чому це може дати зворотній ефект? Якщо ж у вас буде забагато світлових елементів, то це засліпить не тільки конкурентів, а й потенційних клієнтів. Тому ми пропонуємо більш екологічний варіант, що не тільки підкреслить ваш бренд, а й допоможе вам мати ефект підсвічування навіть без світла. Для цього ідеально підійдуть літери з дзеркальних композиту та алюмінію. Ці матеріали досить стійкі до впливу зовнішніх факторів та завдяки віддзеркаленню середовища зможуть виділити вас серед інших. А задля більшого ефекту легкості можна додати контражурне підсвічування. Таким чином, у нічний час ви отримуєте блискучий та невагомий надпис. Чи згодні ви з нами? Залишайте вашу думку вже зараз.